Ви не повірите, прийшла камера за 10 днів. Я сам в шоці, ще не розпаковував, не дивився. Все роблю при вас і дивлюся. Я не знаю, що це за супер крута якась камера. Але я думаю, що вона дуже крута. І, в принципі, коштує вона недорого. Так, по комплекту у нас купа прибамбасів йде. Так, інструкція у нас є. Блок живлення, я так розумію, 2 ампера. Подивився в описі по характеристиках, китайці пишуть, що в неї восьмикратний зум. Я так розумію, верхня камера окремо знімає, і нижня камера також знімає окремо, вона поворотна. І тут має збільшувати зображення до восьмикратного зуму, тобто два об'єктива. Тут, я розумію, інфрачервоні діоди і, напевно, прожектор. Пізніше подивимося. Тут також, напевно, інфрачервоні прожектор. Також вона має відстежувати рух. Також ось тут якісь діоди, по типу вона щось там якась з сигналізацією. Коротше, зараз я вам все розкажу і покажу. Так, а тут ми можемо, напевно, вставити microSD карту і перезавантажити камеру. Хоча кнопка Reset, да, тут немає кнопки Reset, то кнопка Reset у нас знаходиться ось тут. Зараз я підключаю до додатку і дивимось. Почитав інструкцію, пробуємо підключати. Додаток я вже встановив. Так, і що нам треба зробити? Камера ожила в нас. Так, і...
System starting up. Wait to be configured.
Да-да-да. Да. Так, нам треба Wi-Fi камера натиснути.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
Next. Next.
Connection. Please configure the network according to the instruction.
Так, далі потрібно що зробити? Потрібно якось дати, щоб вона подивилася на QR-код. А ну, як ти будеш дивитися?
Connecting. Please wait.
Да? Connecting. 15-20 см. Тримайте на відстані.
Connect to router successfully.
Що, так швидко? Це неможливо, бо зазвичай я підключаю годинами, не можу підключити. Да, дивіться, ми підключили дуже швидко. Гараж? Хай буде гараж. Фіг з ним, давайте, гараж. Да, це гараж, все. Погрався трохи з камерою, я вам скажу, дуже крута якість за ці гроші. Так, спочатку послухаємо, як працює динамік, а потім мікрофон. Раз, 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 раз. Динамік дуже гучний. Так, а мікрофончик, щоб не фонило. Ану. Раз, раз, раз. Чути добре, тільки фонить, бо близько. Мікрофон і динамік чудовий. Динамік дуже гучний. Так, тепер що хочу зробити. Покажу вам, що зум тут він хоч і не оптичний, але цифровий дуже крутий. Ось там, дивіться, знаходиться пара мого взуття. Ми зараз збільшимо і подивимося назву взуття. Давайте тако візьмемо чотирьохкратний зум. І на чотирьохкратному зумі, дивіться, на чотирьохкратному вже чітко читається надпис. Уявляєте? А ну давайте п'ятикратний.
А на п'ятикратному взагалі ідеально видно назву. Тобто номера автомобіля ви будете чітко читати хрен знає де. Це в приміщенні. Уявіть, що буде на вулиці. Ось дивіться, взуття стоїть ось там. А ви бачите і ось так, на п'ятикратному. Якщо взяти шестикратний зум, то ви будете бачити ще ближче, ще чіткіше. Семикратний, давайте, семикратний ще краще видно. А якщо взяти восьмикратний, <laughs> уявляєте, мені просто немає де її поставити на вулиці, але на вулиці це все діло буде в рази краще. <laughs> Дивіться, наскільки круто передає колір. Можемо подивитися на колір вазончика. Можна збільшити, а ні, пальцем не можна. Давайте збільшимо ось так. І подивимося, кольори, правда, передає дуже насичений колір. Ну, круто. Так, далі ми можемо, що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, на ось цій верхній камері. Це верхня камера, а це нижня. Можемо поставити ось так. І вона зараз має повернутися. Да, і вона буде повертатися туди, куди ми поставили. Можете подивитися якість картинки нижньої і верхньої камери. Тобто ставимо десь ось тут, і вона буде повертатися в то місце, куди ми тикнули пальцем. Дивіться, наскільки круто. Наприклад, поставили вниз, ось тут пальцем. Ось так вниз. Вона повертається вниз. Йдемо далі по функціоналу. Тут можемо переглядати все, що записало на SD-карту. Тут відстеження руху, пізніше покажу як. І тут звукова сигналізація і стробоскоп. Також перевіримо, як вона працює. Вмикаю відстеження руху, дивимося, як реагує камера. Так. Наглядно при вас показую. Вона зараз дивиться вниз, але треба, щоб мої ноги потрапили в об'єктив. Так, потрапили ноги. Хопа, одразу у нас вімкнулася сигналізація. Бачите, ось такий стробоскопчик буде мигати. І тепер камера, по суті, має стежити за об'єктом. Ти стежиш за об'єктом чи ні? Чи ти щось тупиш? А ні, дивіться, вона повертається, куди я йду. Бачите? Якщо я йду сюди, ну я, правда, близько дуже ходжу. І вона, да, і вона таки повертається. Тобто, дивіться, ось, будь ласка, я на одній камері і на другій. Якщо я піду трошечки далі, ось, будь ласка, я буду йти, і вона зараз має за мною. І так, і вона йде. Якість нічної картинки просто вражає. Ви тільки подивіться, наскільки вона ідеально бачить вночі, що верхня камера, що нижня. Так, а якщо ми потрапимо в поле зору ось цієї камери, так, у нас вімкнувся прожектор, вімкнувся стробоскоп, і вона одразу вже бачить в кольорі.
Так, прожектор буде показувати нижній. Бачите, не показувати, а світити буде. Ну що ж ти, Петрович. На верхній камері і на нижній. Так, і дивіться. Ідеально вона бачить дуже круто, особливо нижня камера. Як світить прожектор? Раптом комусь буде цікаво. Світить дуже круто, тому що тут два прожектора. Не знаю, правда, скільки по часу він буде світити. Так, а все. То все фігня. Як буде читатися надпис на взутті в суцільній темряві? Так, давайте чотирьохкратний зум. Подивимося. Так, ну, ніби щось там видно, да, ніби видно. А якщо взяти п'ятикратний, а ну, п'ятикратний, дивіться, чітко видно назву. Я б не сказав, що настільки ідеально чітко, але це ж чорно-білий колір. Дивіться, в п'яти, це який у нас шестикратний зум. <laughs> Видно чітко назву. Уявляєте, наскільки круто вночі буде видно номер автомобіля? Так, це в нас семикратний зум. Видно все чітко. А тепер давайте візьмемо восьмикратний. <laughs> Будь ласка, я просто здивований і в шоці. Спеціально забіг перед камерою, щоб вімкнувся прожектор. Тепер дивимося, як вона буде бачити в суцільній темряві в студії. Наприклад, надпис на чотирьохкратному зумі при прожекторі. Дивіться, навіть так видно надпис, я в шоці. А якщо взяти, наприклад, шестикратний. Чітко бачимо. Уявляєте, при прожекторі і верхня камера, вона майже не бачить, а якщо взяти, наприклад, семикратний зум, так ми будемо ідеально бачити, бляха, надпис. Я просто в шоці, наскільки це крутезна камера. Що я можу сказати? Камера дуже крута, класно бачить, функціонал просто бомбезний, якість дуже крута. Тим паче, я чомусь думав, що ось цей зум — це якась повна херня. Тобто китайці, як завжди, я думав, що вони намахали, просто написали восьмикратний зум, а він дійсно працює, вона дійсно круто показує. Тим паче, можете бачити ось тут по затримці і як вона передає кольори. Камера крута. Скільки коштує, не буду казати, тому що ви постійно навіть не дивитесь і не слухаєте відео постійно. Ціна, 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 ціна. І це вже просто бісить моїх підписників. Заходите за посиланням на AliExpress і там собі дивитеся ціну. Ні, то пишіть мені в особисті, я вам скажу, яка ціна. Петровичу, як завжди, величезні подобайки. Кому треба камера, поспішай, забирай, поки є. Скоро на огляді будуть нові камери. Так що всім дякую і до побачення.